Христос також творив чудеса у суботу. З усіх записаних в Євангелії зцілень Він здійснив у суботній день. Цим Він показав людям, як слід дотримуватися суботи і що можна робити цього дня. У Матвія дванадцятий розділ з дев'ятого по дванадцятий вірш записано про одне з цих зцілень, після якого Христос сказав: «Отже, можна в суботу робити добро». В англійському перекладі йдеться: «Отже, законно чи дозволяється у суботу робити добро». Зрозуміло, що Христос ні словами, ні діями не мав на увазі принизити або скасувати Божий закон або суботу. Якщо простежити за Євангелією все, що Христос робив у суботу, то буде ясно, що Він, перше, відвідував богослужбові збори, друге, виконував справи милосердя, про які Він, як пан суботи, запевняв, що вони узгоджуються з метою, для якої суботу було встановлено. Третє. Ніколи не стверджував, що він скасував суботу як день спокою та богослужіння для своїх послідовників. Четверте. Як Господь суботи показав, для чого субота дана і як її дотримуватися. Амінь.